Сьогодні я зловив себе на дивній, але дуже чесній думці. До Різдва лічені дні, а того давнього, теплого передсвяткового трепету немає. Наче й вітрини сяють гірляндами, і люди носять пакунки, і у машині тихенько грають колядки, а всередині не вибухає. Ніби свято стоїть поруч, але не заходить у серце. Може, річ у погоді, коли немає снігу, не чути того знайомого скрипу під ногами, не видно білих дахів, не відчувається зима. А може, причина глибша. Ми звикли тримати себе в зібраному стані, і навіть радість тепер проходить через фільтр втоми. Я хочу почати з простого. Дозволити собі не удавати, що все прекрасно. Бо Різдво не конкурс настрою, це зустріч, а до зустрічі інколи йдуть не через ейфорію, а через тишу, чесність і спрагу сенсу. Тож цей текст – спроба повернути святу його справжній звук. Я не шукаю штучної радості, мені важливіше знайти той маленький вогник, який не гасне навіть тоді, коли навколо темніше, ніж хочеться. І якщо у когось зараз так само, нехай це буде знак «ти не один», і це нормально.
Відсутність морозів має свій практичний плюс. Менше витрат на опалення, менше дров чи газу, менше тривоги за рахунки. Але святковий дух не заміниш жодною економією. Раніше зима сама підказувала ритм. Сміх притишував звуки, вечори довші, у хаті тепліше від печі, а в голові більше місця для спокою. Тепер інколи здається, календар рухається, а душа ніби стоїть на місці. І справа не лише в погоді. Одинадцять років війни навчили нас жити на поготові, тримати новини в голові, берегти близьких, рахувати втрати, не розслаблятися. Радість стала обережною, вона не вибухає салютом, а приходить малими ковтками, наче теплий чай у холодний день. І все ж, навіть у такому стані ми можемо собі допомогти, не вимагати від себе святковості, а створити прості умови для тепла – світло свічки, добру розмову, молитву, тишу без зайвого шуму. Бо інколи настрій не знаходять, його вирощують. Навіть прикрашена ялинка чи колядка в навушниках не працюють, якщо всередині болить. Тому перший подарунок собі – не ідеальна атмосфера, а милосердя до власного серця.
Коли важко радіти, природно запитати, а як було колись у наших прадідів і прапрадідів? Не двадцять і не п'ятдесят років тому, а ще давніше, в часи, коли життя теж було наповнене страхами, неврожаями, хворобами, заборонами й тяжкою працею.
Дивно, але відповідь частково збереглася в колядках. У більшості з них Різдво оспівується не як гучний тріумф, а як тиха подія, що відбувається всередині світу. Нема урочистого грому, натомість є спокій, ніжність і зосередженість. Немовля приходить у ніч і холод, в убогі ясла, без комфорту і без гарантій. І саме це не применшує, а підкреслює велич. Бо любов вимірюється не декораціями, а тим, що вона з'являється там, де темно. Мені здається, наші колядки вчать: святість не кричить, вона світиться. І якщо сьогодні ми не відчуваємо феєрверку, можливо, нас запрошують почути саме цей тихий світ. У такій тиші легше помітити, що Різдво – це не втеча від реальності, а її зцілення. Не все добре, а Бог поруч. І ця близькість може бути сильнішою за будь-який зовнішній настрій. Є в Писанні образ, який дуже пасує до різдвяного переживання. Пророк Ілля не зустрів Бога ні в бурі, ні в землетрусі, ні у вогні, а в тихому лагідному повіві. Так і Різдво в нашій традиції часто схоже на шепіт, а не на крик. Так, нова радість стала. Так, Бог предвічний народився. Це свято для всього Божого люду. Але радість тут не театральна і не обов'язкова. Вона може бути дуже стриманою, як полегшення після довгого дня, як сльоза, що нарешті має право вийти, як вдячність за те, що ти ще тримаєшся. Можна стояти в храмі, слухати спів, дивитися на свічки і відчувати не ейфорію, а трепет і благоговіння. Бо народжується той, хто приходить не заради декорацій, а заради серця. Інколи найправдивіша молитва – це мовчазне «Господи, я втомився, але я тут». Таке стояння перед Богом теж є святом, тихим, але справжнім. Колядка тоді стає не фоном, а ниткою, що зшиває розсипане всередині. Вона не змушує усміхатися, вона нагадує, що світло вже увійшло в темряву і не відступить, навіть якщо ми це відчуваємо лише краєм серця. Наші колядки чесні. Вони вміють поєднати радість із передчуттям болю. Поруч із ангельською звісткою в них звучить материнська тривога. Спи, терпіння, спи, не питай, що колись буде. У цих рядках не зневіра, а мудрість. Світ не стає безхмарним лише тому, що настало свято. Навіть найсвітліші миті можуть нести тінь майбутніх випробувань. Ми це відчуваємо сьогодні особливо гостро, коли колядка лунає, а думки про тих, хто на фронті, про полонених, про поранених, про тих, кого вже немає за столом.
І тоді хочеться або мовчати, або плакати. І це теж нормально. Колядка не вимагає від нас правильної емоції. Вона ніби каже: радій настільки, наскільки можеш, і не соромся болю, який поруч. Бо Різдво – це світло, що не відкидає наші рани, а торкається їх. Тому інколи найкраща коляда – тиха, коли слова йдуть повільно, але щиро, як молитва. А ще вона вчить співчуття. Якщо поруч людина сумує, не треба її розважати, краще просто бути поряд, підтримати теплом, обіймами, добрим словом. Так народжується спільна надія.
Є й колядки, що прямо говорять про трагедію, сумний святий вечір. І в цих словах чути історичну рану. Вони нагадують, що Різдво на наших землях не раз проходило крізь злидні, страх, переслідування, заборони, примус і насильство. Тому ми так добре розуміємо тиху радість. Вона не з дешевої веселості, а з витримки. Наші предки не завжди могли святкувати вільно й голосно, але вони берегли сенс у пісні, у молитві, у традиції. І цей сенс не в ідеальній картинці, а в присутності Бога серед людей. Коли ми згадуємо минуле, то бачимо святість не в тому, що все красиво, а в тому, що серце не здається. Тому й сьогодні, коли радість зламана війною, ми можемо не знецінювати себе. Можливо, саме така радість найдоросліша. Вона не заплющує очі на біль, але й не віддає йому останнього слова. Бо Різдво – це Божа відповідь у час темряви. Пам'ять про тих, хто постраждав, може бути частиною святкування, запалена свічка, поминальна молитва, вдячність за життя. Так свято стає не шумом, а правдою.
А якщо подивитися на святу родину без листівок і блиску, чи була в них легка безтурботна радість в останній тиждень перед народженням Ісуса? Марія на завершенні вагітності вирушає з Йосифом у дорогу з Назарету до Вифлеєму. Для нас сьогодні це кілька годин транспортом, для них – виснажливий шлях, кам'яниста дорога, холодні ночі, брак води і сил, страх не встигнути. І ще одне – невідомість. Ти несеш у собі дитину і не маєш гарантії, де зупинишся, хто впустить, чи буде тепло. Цей досвід дуже земний. Навіть святі проходять через втому, тривогу, відмови і нестачу. І все ж вони йдуть, крок за кроком.
Мені здається, це важлива підказка для нас. Різдво не завжди починається з радості. Інколи воно починається з дороги, з рішення не зупинятися, не опускати рук, довіряти Богу бодай на наступний крок. Так народжується справжня надія, не як емоція, а як вибір. Можливо, і ми зараз у схожій дорозі, між новинами, тривогами і щоденною працею. Тому не дивно, що настрій не встигає за календарем, зате віра може встигнути за серцем.
Так, потім було і світло. Ангели, пастухи, поклоніння, дари мудреців. Але й тут казка швидко закінчується. Попереду небезпека, втеча, щоб немовля не спіткала доля вифлеємських дітей. Різдвяна радість іде поруч із реальністю світу, який може бути жорстоким. І Марія не живе в солодкій історії. Її тривога справжня, її страх конкретний, її материнське серце не захищене красивими словами. Її плач не зникає, він лише відкладається. Тут відкривається парадокс. Світло приходить не тому, що стало безпечно, а щоб ми витримали небезпеку. Бог входить у ризик і темряву, щоб бути там разом із людиною. Це дуже важливо для нашого часу. Ми часто чекаємо, спочатку хай стане спокійно, а тоді радітимемо. А Євангеліє показує інше. Спокій починається там, де Бог уже з нами, навіть у дорозі, навіть у втечі, навіть у тривозі. Тому Різдво не втеча від страху, а присутність світла в страхові. І коли ми сьогодні відчуваємо нестабільність, це не означає, що свято скасоване. Навпаки, воно стає ще ближчим, бо народжується саме там, де потрібна надія.
Останнє століття часто перетворювало Різдво на солодку казку – блиск, подарунки, реклама, усмішки за розкладом. У цьому немає злого наміру, людям потрібен перепочинок. Але є ризик загубити правду і сенс. Бо Різдво ніколи не було про ідеальні декорації, воно відбулося серед холоду і нестабільності, у світі, де існували переслідування, страх і небезпека. Син Божий прийшов не тоді, коли все склалося, а тоді, коли було найважче. І саме цим Різдво говорить до нас сьогодні. Бог не чекає, поки ми наведемо лад у житті і заслужимо святковий настрій. Він приходить у незавершеність, у наші тривоги, недоспані ночі, втому, зболені новини. Різдво – це не про те, що світ став ідеальним. Це про те, що в неідеальний світ увійшла любов, яка не відступає.
Тому навіть якщо довкола багато темряви, ми можемо триматися за маленькі ознаки добра – вірність, взаємопідтримку, молитву, допомогу ближньому. Так казка стає реальністю через живі вчинки. І тоді святкові вогники не обманюють, вони нагадують – світло можна запалювати самому, навіть із дрібниць.
Тому, якщо цього року нам бракує настрою, якщо радість перемішана з болем, якщо колядки звучать тихо і не одразу пробивають броню втоми, можливо, це не поразка. Можливо, це чесний стан людини, яка багато пережила. І, можливо, ми ближчі до справжнього Різдва, ніж думаємо. Бо Ісус приходить не в ідеальні обставини і не до ідеальних людей. Він приходить туди, де серце зранене, де люди стомлені, де хтось тримається на останніх силах, і саме там його найбільше потребують. Тож нехай цього року наше прохання буде простим. Не дай мені правильний настрій, а прийди туди, де в мені болить. Нехай Різдво стане не змаганням у веселості, а зустріччю, яка лікує. І якщо раптом у якийсь момент з'явиться хоча б маленький спокій, це вже дар, бо світло Різдва не завжди гучне. Інколи воно як свічка в темряві. Достатньо, щоб зробити крок, побачити обличчя ближнього і не загубити дорогу. А далі, крок за кроком, народжується надія. Нехай ця надія тихо увійде в дім, у розмови, у молитви, у наші рішення і зігріє там, де найхолодніше.